Я буду рад и благодарен Господу, если стихотворение, которое я вам расскажу, возбудит еще большую любовь и сострадание к народу Украины. Вы хорошо осведомлены, что там делается. Там гибнут люди, льется кровь, разрушаются дома. Мы находимся в благополучии, достатке, в покое. И нам трудно, конечно, остро так ощущать то горе, которое переносит наш народ. И все же мы должны быть постоянно в молитве за народ Украины и по мере сил помогать бедствующим. Ми й не знали, що так ми її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхніми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все, що в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимем слізно Господа. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою й кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка, та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, берці взулася, камуфляж задягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не скорилися. Ми прозріли. Ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо. Ми пишаємось Україною. О Господь, увінчай перемогою нашу неньку тобою даровану. Кожне місто прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо. Благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем. За Україну молитви приносимо. Чуєм серцем, що ти не забаришся. Прийдеш з радістю, зі свободою. Хай за це Твоє ім'я прославиться по землі усій між народи. Амінь.